У день річниці липневої повені 2008 року у Нижньому Вербіжі заклали наріжний камінь майбутньої церкви. Її будують поряд із старою 255-річною. Будівництво ведуть народним методом. Освятити майбутній храм приїхав єпископ Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату владика Іоанн. Побувала на будівництві і знімальна група нашого телеканалу.
Зі слів сільського голови Марії Карпенюк, стара 255-річна церква останнім часом почала хилитися в один з боків. Тоді громада й вирішила збудувати новий храм. Для цього кілька років ходили колядувати та збирати кошти всім селом, стверджує війт. Хоча хрест на місці будівництва закопали вже доволі давно, наріжний камінь заклали саме в день Великої княгині Ольги.
Декілька років тому, коли побачили в нашій старенькій церкві, що задня стіна зовсім похилилася і чуть-чуть одна, вона є 5 бань, як називають, і одна із бань дала такий ніби нахил у сторону. І тоді виникла ідея, що ми мусимо починати будувати нову церкву. Ну, а в цьому році я хочу сказати, що нині просто збіг обставин. Якщо всі знають, що нині рік, як така була страшна подія в селі, де село наше було повністю затоплено, але хочу сказати, що люди, сільська громада наскільки така ентузіативна, такі, ну, живуть тим ентузіазмом, що ми живемо, що Бог нас любить. І якраз рівно рік сьогодні заклали камінь, відсвяткував тут був владика, були ще інші священники, посвятили це місце.
За кошт православної громади закупили понад 100 тисяч цегли та більше як 20 тонн цементу для фундаменту. Люди працюють на спорудженні храму по 10-12 годин. Допомагають і підприємці, а вербізькі газдині готують будівельникам смачні наїдки. За такої тісної співпраці громади церкву вдасться збудувати швидко, впевнена Марія Карпенюк.
Поки що люди здавали гроші самі. Коляда була кожен рік, йшли по селі і поки що самі. Є підприємці, які здають, а потім так і на одній церкві, і на другій. Вже я хочу сказати, що як на фундамент, от сьогодні 20 тонн цементу, це лише на те, що в землі має бути, і проплатили 100 тисяч цегли. І люди згідні, знаєте, люди тим живуть, що люди будуть здавати. Я думаю, що і знайдуться спонсори, які будуть допомагати. І, ну, певне, що за один рік не побудуємо, але якщо хочеться, то все зробиться.
Нижній Вербіж, як каже його голова, село унікальне. Тут не тільки протікають чотири гірських ріки. У населеному пункті ще й одночасно цього року почали будівництво двох церков – греко-католицької та православної. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».